Л Н З зимовий чемпіон. Шахтар та Динамо виграють спокійно свої матчі. Полісся третя, Карпати знову програють. Це сорок четвертий випуск проєкту «Третій тайм» про український футбол. Сьогодні ми говоримо про шістнадцятий заключний тур в цьому році. Буду вам вдячний за підписку на цей канал. Став вподобайку та тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримай україномовний контент коментарем, лайком та підпискою. Залишай свої емо-, емоції, пиши в коментар, за кого вболіваєш, як вам цей випуск, сподобався чи не сподобався, за кого вболіваєте та хто буде чемпіоном України. Починаємо. шістнадцятий тур подарував нам е, нового зимового чемпіона, тому що Л Н З виграв свій матч у Зорі два нуль. Знову прекрасна гра в, ну, в обороні, знову не пропустив Л Н З. Яшарі забив е, класний гол після передачі. Ну, ви так вирізали е, цього захисника, який не зрозумів, куди, куди полетить е, ну, на м'яч. Яшарі забив класний гол. І потім вже е, забили другий гол наприкінці е, май, ну, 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 матчу. Муравський з кутового замкнув цю передачу, і Л Н З виграла два нуль. Вітаємо Л Н З з зимового чемпіона. Динамо та Шахтар виграли свої матчі спокійно. Динамо виграло у Вереса три нуль. Вже на, на початку ну, матчу Пономаренко забив свій другий гол у чемпіонаті в другому матчі поспіль. Я його вітаю з цим, тому що це, це дуже добре, що Костюк е, ну, мо-, ну, молодь підпускає і вона е, дає свій результат. Тіаре забив на двадцятій хвилині гол. Так, Динамо Київ спокійно виграє у Вереса, і на дев'яносто плюс першій хвилині Ярмоленко забиває третій гол. Складний гол, ну, Шапаренко, чи правий, Шапаренко віддав нову передачу, і правою ногою Ярмоло з лету забиває гол. Ну, сто шістнадцятий гол, і Ярмоло, я, ну, ну, Андрій Миколайович тро, ну, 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 трохи пільно підбадьорює себе та команду. І треба вигравати ще матч у четвер у Ноа для таблиці коефіцієнтів. Це обов'язково. Щоб Динамо Київ з гарним е, настроєм пішло на зимовий, ну, ну, перерву. Шахтар цей матч виграв п'ять нуль у Епіцентра. Е, на восьмій хвилині був пенальті, який, я не знаю, ну, да, був фол, але це, ну, Ну, епізод, боротьба, я не розумію за такі пенальті. Ну, був фол, тому пенальті, ну що, ну що сказати, ну. Але це була просто боротьба. Ну, не, не спеціально він його бив. Хоча, ну, те ж саме можна сказати і про, і про ногу, коли е, випадково б'є е, суперника і ставить пенальті. Ну, був пенальті і все. Гра посипалася, епіцентр посипався, і в них не було вже шансів якось е, прийти до тями. І Шахтар набив повну торбу е, п'ять нуль. Шахтар впевнено, впевнено виграє та е, зрівнюється з очками з Л Н З по тридцять п'ять очок у них. Е, йдуть на паузу на другому місці Шахтар. У них ще важливий матч з Рієкою, щоб залишитися в топ вісім і дати очко, очок Україні в таблиці коефіцієнтів. Тому будемо вболівати в четвер за Динамо та Шахтар. Полісся виграла матч у Карпат. шістдесят хвилин, відповідно, Полісся було просто ідеальними. Ну, Гуцуляк два асисти плюс гол. Гайдучик забив свій сьомий м'яч в чемпіонаті. Там дуже багато хто забив сім м'ячів. Ми ще це розберемо. Ну, Полісся просто переїхало шістдесят хвилин Карпати. А потім почались заміни у Полісся і е, почали підпускати м- ті гравців, які мало були залучені е, в, у, ну, у Полісся в цьому сезоні. І це була помилка, мені здається, ну, Полісся чи ні, чи це була не помилка, а навіть добре перед зимовою перервою, що ці гравці ви, ну, ну, вийшли і не підсилили цей склад, тому що це, е, можливо, по, ну, поштовх, щоб цих, цих гравців продати, чи відпустити в оренду, чи не підписувати з ними контракт е, після цього сезону. Тому що е, як тільки зробив е, заміну Руслан Петрович та Кравченко, е, все, гра якось помінялася, і Карпати перехопили ініціативу та забили свій е, перший гол. Е, такий, ну, не випадковий гол, але спонтанний гол. І, чи автогол, ну, там, ну, незрозуміло. Михайліченко вибивав, чи Костенко е, забив цей м'яч. Але три один. І гра трохи, ну, пожвавилася на вісімдесят сьомій хвилині. Краснопір дуже класним голом е, відзначився. Я не розумію, чому він в запасі, ну, сидить, а не в стартовому складі. Грає Краснопір. <clears throat> Тому, ну, не розумію. три два і Карпати починали, ну, ну, грати тільки в второму, ну, у другому таймі. Це не перший матч в цьому сезоні. Ну, Кар-, ну, Карпати нестабільно грають. дев'ятнадцять очок, у Руха дев'ятнадцять очок, який віддав всіх гравців, е, ну, Карпатам, та Карпати підсилились, е, всякими, ну, б-, бразильськими ну, ну, хлопцями, які, ну, нічого не принесли, е, ну, Карпатам. Стільки ж очок, скільки і Рух набрав <laughs> після шістнадцяти турів. Е, класно. Карпати, е, на дев'ятому місці, е, ділять з Рухом дев'яту строчку. Ну, якось так. Йдемо далі. Кривбас Колос. Цікавий матч був, е, в Кривому Розі. І Кривбас мав перемагати, але, е, Колос з-, зробив, е, декілька змін і зміг в пе-, в другому таймі зрівняти рахунок. Команда Костишина все ж таки заслуговувала на гол, але Кривбас мав забивати ще. Мав забивати ще. Твердохліб забив з пенальті, мав у нього, у нього ще було декілька моментів, щоб він виривав цю перемогу і вихо-, і виходив на перше місце турнірної таблиці, щоб забивати восьмий гол, але це не сталося. Навіть після <clears throat> того, як <clears throat> видалили гравця Колоса на вісімдесят п'ятій хвилині. Але, е, мені не подобається, як Ван Лювен себе веде по відношенню, е, до запасних гравців. Він, <clears throat> він не робить заміни. І, е, найкращого гравця, е, св-, ну, цього сезону Мендосу він випустив на вісімдесят другій хвилині м-, замість Парахо. Ну, я не думаю, що це, е, то, е, те, що треба, щоб здобути результат, ну, ну, перемогу. Він не здобув, е, три очки, тому я вважаю, що це помилка тренера в цьому матчі. Якщо б він вчасно зробив заміни і випустив, е, е, свіжих гравців раніше, то вони б забили би гол, і Кривбас би переміг би цей матч. Тому я вважаю, що це помилка тренера. Ван Льовен, е, х-, хоч і непогано, ну, може построїти гру, е, ф-, ну, фізично, ну, підготувати команду, але з спілкуванням та з підходом к гравцям у нього є проблеми. Тому, ну, це не дивно, тому що він пригає з клубу в клуб, і там в нього був конфлікт, і там в нього, ну, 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 конфлікт. Е, тому, е, я не виключаю то, що Ван Лювен покине цей клуб після цього сезону, тому що в нього будуть конфлікти з гравцями. І я бажаю Глейкеру Мендос, е, знайти собі клуб там, де він буде чувств-, е, ну, себе почувати добре і грати на повну, а не сидіти на заміні з п'ятью голами та сім'ю асистами. Це більше, ніж у того ж Параха та е, декілька гравців у Кривбаса. Тому я не знаю. Йдемо далі. Олександрія Кудрівка. Олександрія забила на першій хвилині. Е, та я думав, що цей матч Олександрія вдома, останній матч, повинна виграти, щоб Кирил Нестеренко чувствував себе впевненість, ну, ну, хоча б на наступний е, е, ну, відбір з лютого, щоб завершити цей чемпіонат, ну, хоча б не вилетіти, ну, напряму. Але е, другий тайм Кудрівка повністю переграла Олександрію та забила справедливий гол. Старчов забив гол з пенальті. Так, там був пенальті, пряма нога. Е, ну, проблема в тому, що Олександрія більш не, не створювала моменти. Так, у Мишньова ще був момент, він мав забивати, але був момент на дев'яносто плюс перш, шостій хвилині Овусу міг е, похоронити Олександрію вдома в останньому турі два один. Е, якщо б виграла Кудрівка, я думаю, що звільнили б ну, Нестеренка. Так, ну, я не знаю, дадуть йому ще шанс на другу, ну, половину сезону чи ні. Я не бачу, щоб Олександрія якось, ну, після зборів, може, ще когось е, ну, відпустять, щоб <laughs> ще якось склад. Хоча склад непоганий, ну, там багато досвідчених гравців. Не можуть. Не можуть грати, ну, грати якось так. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виграв у Оболоні три один та трохи піднявся в турнірній таблиці. Так, у них ще є матч в запасі, але не знаю, що там ка де ка зробить з цим матчем, тому що, ну, поки нічого не, ну, не говорили про цей матч. Чи буде він доігран, чи, чи засчитають техни, технічну поразку Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але мені здається, що це буде технічна поразка три нуль, але подивимось. Цей матч з Оболонью вони виграли три один, вольова перемога. Устименко забиває в першому таймі на Оболоні арені, та настрій на Оболоні арені був гарним, гарним, але другий тайм повністю програли Металісти дев'ятнадцять двадцять п'ять. З кутового забивали металісти Тодо, вийшов на заміну Мба, ну там <laughs> дивний гол був, але три один, є гол, є перемога, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виграє. І е, рух дев'ятнадцять, е, рух Львів та ес ка Полтава. Е, в засніженому кіно у Кіровограді рух повів рахунку, фаул відкрив рахунок. Е, потім ес ка Полтава зрівняла рахунок, та я думав, що цей матч закінчиться один один, е, тому що грати на цьому полі було дуже важко, і сніг, і якось, ну, гра була дуже багато боротьби, ну, це зрозуміло, тому що і погодні умови, та і рівень е, клубів, ну, був так собі.
І все ж таки Рух здобуває четверту перемогу по, ну, поспіль. Фал е, зміг ну, на, ну, на добиванні е, зреагувати на цей м'яч і забити гол. Тому Рух виграє четверту гру поспіль та виходить з зони, е, із некомфортної зони вже для перехідних е, ну, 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 матчів. Там вже е, відстань чотири очки, тому Рух йде з комфортною перевагою на зимову перерву. Трохи Роман Федик вивів цю команду із кризи та Фал забив сім голів. У нього є ну, гравець, якого можна продати за хорошу суму. Тому Роман Федик зміг це зробити і вивести команду з кризи. Дивимось на турнірну таблицю. ЛНЗ та Шахтар по тридцять п'ять очок. Перше та друге місце ділять по очним ну, зустрічам. ЛНЗ переважає Шахтар, тому йде на першому місці. Полісся замикає трійку, тридцять очок. Четверте Динамо, зона Єврокубків, двадцять шість очок. Вони ділять четверту строчку з Кривбасом, але по очним зустрічам, зустрічам вони випереджають Кривбас. двадцять п'ять очок Колос, двадцять чотири Металіст, але гра в запасі. Подивимось, який буде вердикт. Заря восьме місце, двадцять три пункти. Карпати та Рух е, ділять дев'ятнадцяту пози... Ой, е, дев'яту позицію з дев'ятнадцятьма пунктами. Е, Верес одинадцятий з вісімнадцятими пунктами, але гра в запасі та, та потенційне три очка і потенційне дев'яте місце. Оболонь дванадцяте, це останнє місце, яке безпечне, сімнадцять очок. Кудрівка та Епіцентр – це перехідні матчі. У Кудрівки п'ятнадцять очок, у Епіцентра чотирнадцять очок. Та зона виліта Олександрія та Полтава одинадцять та дев'ять очок. Ось такі результати до зимової перерви. Та турнірна таблиця бомбардирів. Твердохліб П перший, в нього сім голів та чотири гольові передачі. Проспер Оба сім голів та три передачі. Він вже гравець донецького Шахтаря. Пилип Будківський, Фал, Климчук та Гайдучик мають по сім голів. Та два гравці ще мають по шість голів. Це Каун Еліас та Сторчоус. Мендоса краще по системі гол плюс пас, сім плюс п'ять у нього. Я думаю, що він кудись піде після, ну, в цій зимовій перерві, тому що я не, ну, не знаю, ну, як йому там е, залишатися з Ван Леоном, тому що він не може знайти з ним спільну мову.
Будемо вболівати за Динамо Київ та Шахтар в цей четвер. Будемо дивитися та вболівати, щоб було дві перемоги в таблиці коефіцієнтів. Це було дуже непогано. І щоб Шахтар вийшов е, до топ вісім, а Динамо Київ достойно закінчили цей е, <laughs> відбір Ліги конференції. І будемо сподіватися, що це був останній такий відбір, який Динамо провалило. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримуй україномовний контент коментарем, пиши свої емоції, як вам цей випуск, за кого вболіваєте та хто буде чемпіоном країни. Гарного дня, до побачення!